З відходом Ореста Олексійовича відійшла і епоха спорту. Відійшла епоха спорту, так як і відійшов і великий футбол, і великі змагання, і дуже багато тих речей, про які розповідав Орест Олексійович. І не знаю, може, десь відродиться спорт і відродиться така журналістика спортивна, яку десь започаткував був Орест Олексійович. Він був єдиний, з яким просто було приємно працювати.
Тарас Майстришин пригадує, як з Орестом Олексишиним частенько грали в шашки. Олексишина знали всі, як журналісти, так і спортсмени, і влада. Його поважали і на нього рівнялися. Член спілки журналістів із понад 35-річним стажем протягом 10 років до останніх хвилин свого життя працював на ОТБ «Галичина». Він створив спортивну програму «Спортивна Галичина», яка свого часу була кращою спортивною передачею України.
Спортивна Галичина в 2007 році була признана Національним олімпійським комітетом кращою циклічною програмою року. Це ж, задумайтесь, краща циклічна програма року. Це ми обійшли Інтер, 1+1, Перший канал, де було по 40 чоловік спортивної редакції. А ми, як то кажуть, втрьох тягнули цю лямку і десь вийшли на певний рівень. Кажуть, що легше завоювати, ніж потім його утримати. Але якщо би всі десь працювали по тому девізу, як працював Орест Олексійович, у нас би були найгірші здобутки.
Журналісти наголошують, що саме за часів Олексишина процвітав спорт, а зараз багато традиційних заходів занепало. Аби вшанувати його пам'ять та пригадати усі його добрі справи, обласна спілка журналістів уже вчетверте організувала традиційну спартакіаду. У змаганнях за кубок Ореста Олексишина взяли участь команди «Пресинг», «Сила слова», «Власкор», ОТБ «Галичина» та «Бартка Медіа». Учасники турніру випробували свої сили у футзалі, настільному тенісі, дартсі, шашках, перетягуванні канату, підніманні гирі. Ось колега Олексишина Лілія Боднарчук кидає дротики на точність. Каже, беручи участь у спортивних змаганнях, віддає йому шану.
Він, як ніхто, напевно, побував на кожному спортивному майданчику Прикарпаття, відзнімав усі події, які відбувалися, чи то дитячі, чи то дорослі, чи то юнацькі. І, власне, таким чином, проводячи ці спортивні турніри, ми віддаємо йому шану і дякуємо за ту науку, яку він дав, зокрема, і нам на телебаченні «Галичина», і, напевно, усім спортивним журналістам.
Ще задовго до початку турніру журналісти запитують про дату проведення спартакіади. Він уже настільки вкорінився, що не проводити його було б великою помилкою. Зокрема, члени команди «Бартка Медіа» навіть писали промовірші з нагоди четвертої спартакіади.
Ми чекаємо кожного року, якби нам ніби найдальше, але ми завжди стараємося приїхати найпершими. Радий, що це вже четвертий турнір, започаткований спілкою.
З кожним разом він вдосконалюється, нові обличчя, якби, нові команди. Нам приємно спілкуватися і водночас грати на майданчику.
Видовищним цього року стало перетягування канату. Журналісти настільки демонстрували свою силу, що канат розірвали. Відрадно, що у підготовці до турніру допомагають і спортивні організації, які також добре знали Олексишина.
На перший наш поклик відгукнулося управління спорту. Вже традиційно відгукнулося наше добровільне товариство «Спартак». Це вже не перший турнір, вони з нами. І вони, мені здається, що я інколи думаю, що вони такі ж самі співорганізатори турніру, як і ми. Ну і долучилася обласна організація «Спорт для всіх». Ну і, звичайно, хотіла би сьогодні щиро подякувати університету нафти і газу, який вже теж з 4 турнірів третій ми проводимо на їхній спортивній базі. І завкафедрою дуже охоче нам допомагає і з суддями, і з приміщенням, і з організацією самого такого турніру.
Плахта каже, що наступного року п'ятий турнір пам'яті уже стане міжобласним. А щодо цьогорічних змагань, то першими стала «Бартка Медіа», другими – «Пресинг», а третіми – «Сила слова». Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.